Друзі, всім привіт! Е, Обіцяв вам показати, як покращити якість відео, як пофарбувати. От, це останній рилс, який я робив до після. І я частково поділюся, якими я, які я робив налаштування. Це є додаток CapCut. І для наглядності візьмемо от непофарбований відеоролик. Візьмемо його там от частинку, наприклад. Е, так, зараз заберу все лишнє. Ось це ми хочемо пофарбувати. Дивіться, натискаємо на ту частину ролика, яку хочемо фарбувати, і шукаємо знизу. Має бути кнопка «Коригувати». От, натискаю «Коригувати». У нас тут є різні налаштування. Фільтри, коригувати, якість відео. Беремо фільтр, тут є різні фільтри, і один фільтр, який може покращити саме цю сцену, це називається покращення. Бачите, але він на проверсії CapCut, то треба CapCut купити. Якщо хочете саме цей фільтр, натискаємо. Дивіться, бачите, вже картинка у нас стала вже більш кіношніша. Знизу тут можна застосовувати інтенсивність фільтру. От тут є багато різних фільтрів. От, наприклад, чотири ка він також покращує. Є боке розмиття, тільки тут треба акуратно не перестаратися, щоб не розмити персонажа. Ну, наприклад, вибираємо покращення. Окей, е, зроблено. Тепер поверх цього фільтра можна ще накласти фільтр. Тобто, е, але тепер треба не обирати сам саму частинку ролика, а просто щоб вона була неактивна. І знову натиснути «Коригувати» і накласти слой ще один покраски. Тобто можна, наприклад, чотири ка, от, зменшити його інтенсивність. От, показую швидко, ну, щоб ви розуміли суть. Все чотири ка, там у нас два фільтра. Але зараз, можливо, можливо, шкіра вона заоранжева, та? То натискаю на чотири ка, де я вже слой почав красити, і цей слой можна ще змінити, деякі коригування зробити. Натискаю «Коригувати», і я хочу шкіру зробити не таку оранжеву, наприклад. Я вибираю H S L і змінюю насиченість е, оранжевого кольору. Якщо вона мені красновата, також можу трошки зменшити насиченість красного кольору. Ось за таким принципом е, можна покращити якість відео. Також ще, е, особливо для дівчат, якщо вам треба записати там відеоролик і вам лінь робити макіяж, <laughs> от, бо ви не в формі сьогодні, наприклад. Е, є класна функція, зараз покажу. Е, так, натиснули на відео. Ретуш. І обличчя, ретуш облич. Натиснули, вибираємо ретуш. І тут є інтенсивність нашого ретушу. От. І, наприклад, сорок і окей. Ось можете використовувати. Ось такий коротенький урок. От, на цьому все.